Нескорені міста України. Кривий Ріг. Залізне серце України та найдовше місто Європи. Його техногенні ландшафти приваблюють гостей, і в місті активно розвивається промисловий туризм. Криворізькі землі входили до складу війська Запорізького. В місті розташовувався центральний орган управління – Кіш Запорізької Січі. Під час археологічних розкопок у балці Дубова український археолог Олександр Поль виявив залишки плавильних печей, які свідчать, що металургією тут займалися ще скіфи. У роки нацистської окупації голова міської управи Сергій Шерстюк очолив народний спротив, запровадив офіційне використання української мови та гімну «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля». Бо навіть під ворожим вогнем криворіжці безстрашно працюють, допомагають і захищають незалежність. Адже крім залізного серця, мають ще й сталевий козацький характер. Кривий Ріг нескорений. Нескорені міста України. ПАВЛОГРАД. Промисловий центр із козацьким минулим. Тут через річку Вовчу пролягав таємний водний шлях запорозьких козаків. Після жовтневого перевороту армія УНР на чолі з Петром Болбочаном прогнала більшовиків з міста, хоч і всього на 2 роки. Павлоградське антикомуністичне повстання стало одним з найбільших у 30-ті роки. У період окупації загарбники облаштували в місті концтабір для військовополонених та гетто, де знищили понад 2000 євреїв. Сьогодні Павлоград під обстрілами, але продовжує допомагати всім, хто цього потребує. Бо павлоградці добре пам'ятають: гуртом легше й окупантів гнати. Павлоград нескорений.
Нескорені міста України. ОДЕСА. Мальовниче місто на самісінькому березі Чорного моря. З давніх часів територія сучасної Одеси була ласим шматочком для Османської імперії, Російської імперії, нацистської Німеччини, а сьогодні для фашистської Росії. Але рашисти, не робіть мамі нерви. У неї українське серце. ОДЕСА нескорена.
Нескорені міста України. Наша корабельна столиця відома своїми причалами, мостами та щасливими нареченими. Славетні землі на злитті Інгулу з Бузьким лиманом здавна були тісно пов'язані із запорозькими козаками та віками формували вільний український дух до боротьби. Місто, назване в честь покровителя мореплавців Святого Миколая, завжди мужньо боролось проти поневолення. Як під час Другої світової з Миколаєва ганебно втікали гітлерівські війська, така ж доля очікує і на інших окупантів, які тепер засіхають на славетну корабельну святиню. Попри постійні обстріли, Миколаїв гордо розправляє вітрила для перемоги України. Нескорений Миколаїв.
Нескорені міста України. ЗАПОРІЖЖЯ. Місто суворих металургів, славетних моторобудівників і потужної ГЕС на Дніпрі. А ще це колиска козацького роду України, який ніколи ні перед ким не ставав на коліна. Запорізькі козаки століттями захищали українські землі від загарбників. Під час визвольної війни військо Запорізьке виборювало незалежність для всієї країни. У Другій світовій війні місто мужньо витримало радянський підрив Дніпрогесу та німецьку окупацію. І зараз Запоріжжя, сповнене козацького духу, як завжди незламно стоїть на захисті України. Запоріжжя нескорене. Нескорені міста України. Це козацьке місто Ізюм, де розташована одна з найстаріших споруд Слобожанщини – Преображенський собор. Тут був центр знаменитого Ізюмського полку. Перший голодомор містяни пережили завдяки активній боротьбі з продзагонами. У Другу світову місто двічі опинялося в центрі запеклих боїв. Сьогодні Ізюм знову на лінії вогню. Опалений і понівечений, але готовий стояти до перемоги. Ізюм нескорений.
Нескорені міста України. Це затишний Херсон, перлина заповідних територій України. Місто відіграло значну роль у творенні державності, стало південним центром українського відродження. Під час Великого терору НКВДисти розстріляли за націоналізм майже 2000 містян. А Херсонський провід ОУН на чолі з Богданом Бандерою активно боровся з німецькими загарбниками. Бо розлючений херсонець голіруч проти ворожої колони вийде, але окупантові не вклониться. Херсон нескорений. Нескорені міста України. Дніпро. Космічна столиця України з найдовшою в Європі набережною і найкоротшим метро. Виник на місці козацьких зимівників, займищ і слобід. У роки окупації гітлерівці розстріляли у Дніпрі від 17 до 21 тисяч євреїв. Після вигнання нацистів залишався під ударами ворожої авіації, але не припиняв працювати на перемогу. Як не припиняє і зараз. Першим зустрічає тих, хто тікає від війни, і попри все надійно тримає тил. Бо дніпряни просто космос, а Дніпро нескорений.
Нескорені міста України. Бердянськ – перлина Приазов'я, лагідне Азовське море та кілометри мальовничого узбережжя. У 16 сторіччі поселення Берди – це надійний прихисток для рибаків і козаків. Поблизу нього у 1827 році розпочалось будівництво пристані. А менш як за 15 років поселення проголошено містом і перейменовано в Бердянськ. У період Другої світової війни нацистські війська увійшли в Бердянськ і безжально знищували його мешканців та інфраструктуру. Та ми знаємо, що українців не здолати. Бердянськ нескорений.
Нескорені міста України. Суми. Молоде місто з козацьким характером. Резиденція перших українських промисловців і меценатів. Край партизанської слави. Місто, яке прогнало загарбників.
Бо з ворогами у Сумах розмова коротка. Суми вистояли, Суми нескорені. Нескорені міста України. Це затишний та комфортний Харків. Місто студентства, науки та промисловості. Місто, яке ще з давніх часів неодноразово зазнавало татарських нападів, переходило як до рук більшовицьких загарбників, так і до лап німецьких фашистів. Але Харків вистояв і зберіг Україну в серці. Тоді і зараз. Харків нескорений.
Нескорені міста України. Це прогресивний Мелітополь, одне з найкомфортніших для проживання міст України. Завдяки вдалому розташуванню місто швидко розвивалося, але водночас страждало через часті набіги загарбників. У Другу світову воно стало головним оборонним пунктом гітлерівців. Був наказ будь-якою ціною втримати сталеві ворота до Криму. Після 2 років окупації жителі відбудували Мелітополь, перетворивши його на розвинене європейське місто. Сьогодні мелітопольці доводять окупантам, що в них сталеві не тільки ворота. А Мелітополь був і залишається нескореним українським містом. Мелітополь нескорений. Нескорені міста України. Як тебе не любити, Києве мій? Твої зелені пагорби, життя бурхливе, каштани й церкви, твою звитягу та любов до України. Тисячоліттями багато армій світу тебе хотіли зруйнувати. Золота орда палила і нищила тебе. Червоні несли із собою терор, собори плюндрували та вбивали. У Другій світовій вермахт тебе бомбив, а Сталін випалив Хрещатик. Але ти вижив, встояв і підвівся. Ніяке зло не може тебе здолати. І зараз ти зібрав найкращих доньок та синів. Ти встоїш, і встоїть із тобою країна наша, а за нею цілий світ. Київ нескорений.
Нескорені міста України. Це унікальний Маріуполь, морський курорт, порт та металургійна столиця водночас. Коли Московія депортувала з Криму 18 тисяч греків, вони оселилися у Приазов'ї та назвали містечко Маріуполем. За 2 роки окупації нацисти перетворили місто на випалену пустелю. Та вже наступного після визволення дня маріупольці почали відбудовувати місто. Те, що сьогодні з Маріуполем роблять російські загарбники, не снилося навіть гітлерівцям. Але освячена кров'ю вільна земля ніколи не здасться ворогу, який не розуміє, як то боротися за волю. Маріуполь нескорений. Нескорені міста України. Це козацьке містечко Охтирка, яке пишається своїми храмами та чудодійною іконою Божої Матері. Коли Охтирку загарбала Московія, місту довелося прикривати собою її кордони у нескінченних війнах. На короткий час з'явилася надія на мирне життя у складі української держави. Червоні помстилися голодомором. Намолена земля та козацький дух допомагали людям рятувати себе та місто. Сьогодні Охтирка знову стоїть непорушним щитом на кордоні добра і зла. Цього разу за країну, якій насправді належить її душа. Охтирка нескорена. Нескорені міста України. Це спокійний тисячолітній Чернігів, чия архітектура належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Багато хто намагався знищити його культуру та історію. Від ординської навали хана Батия до нацистської авіації. Сьогодні рашисти зі своїм вбогим руським міром руйнують Чернігів знову. Але він вистоїть, бо неможливо знищити незнищенне. Чернігів нескорений.